Паралельно із вилученням вільних залишків коштів, чи обговорюється, можливо, скорочення військових адміністрацій тимчасово окупованих територій, або ж, як це називають зараз, приведення їхніх функцій у відповідність до реальності? Тобто, чи постраждають працівники надалі?
Оце дуже слушне запитання. Звісно, що воно публічно не обговорюється, але якщо залишки коштів ці заберуться, ну, якщо у вас не буде зарплати, відповідно, то ви або самі звільнитеся, або, відповідно, ваш керівник, не маючи коштів на виплату вам зарплати, вимушений буде провести скорочення. Якщо повністю її не буде, то він вимушений буде закрити повністю е, ту установу, в якій ви числитесь як в релокованій. Лікарню в Одесі, яка е, е, релокована, в Березані, е, відповідно, відділ по роботі з внутрішньо переміщеними особами у Львові. Працівники не зможуть вже отримувати зарплату, вони просто будуть звільнені. Тому логічно другим питанням постане: ми забрали залишки коштів, поки рік часу ми будемо їх витрачати. Я зараз наведу вам один приклад, чому на центральному рівні а, ці кошти не витратять і вони пропадуть, ніж на місцевому рівні. То потім скажуть: слухайте, а, ну, у вас двісті десять військових адміністрацій населених пунктів. Коштів на ваше утримання немає. Ми ж от забрали залишки, скорочуйтесь. Ну, десь на дев'яносто відсотків вони поскорочуються. Через якийсь період їх, відповідно, ліквідують. Потім що? Там не буде представництва взагалі ніякого.